Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звати Yurii Dmytrunets. Я на Хрещатику. Позаду мене Хрещатик, позаду мене Майдан, <laughs> як казав один відомий блогер. І я тут сьогодні, третє лютого, приїхав сюди, щоб проходити дводенний тренінг, семінар по базовий курс по транзактному аналізу. Свою таку подорож і навчання я буду документувати, буду розказувати, що і як, мої враження, буду ділитися ними. І сподіваюсь, мені все сподобається. Цей курс я вже планував пройти вже дуже давно і тільки зараз дійшов нарешті. У мене є певні очікування, у мене є певні страхи. Все-таки багато книжок, багато відео я самостійно передивився і думаю, чи буде мені тут щось цікаве і нове. Але подивимось, як мінімум буде група, буде тренер, буде живе спілкування, і це вже варто того, щоб сюди прийти. Ну і тим більше поспілкуватись на ту тему, яка мені, в принципі, дуже подобається, з однодумцями. Ну що, будемо рухатись далі. От десять годин мене починається. Все це починається. Прийду завчасно, вип'ю кави, поспілкуюсь з учасниками. Потроху йду вже до місця, де буду проводитись семінари. Скажу так, сьогодні погодка дуже змінилася. Ще вчора була, наче вже весна прийшла, сьогодні морозець і так, волого. Але саме для навчання, я думаю, що це така ідеальна, ідеальна погода. Ще із радісних новин, семінари будуть проходити в чудовому місці, красивому місці, будинок з зіркою. І подивимось, я там, я там вже бував, правда, в квартирі, ось, а, а там вже ще є і зроблене таке, якби, місце для проведення тренінгу. Ну, подивимось. У мене є найкраще сподівання щодо місця. Місце також дуже сильно впливає на атмосферу.
Ось в цьому будиночку і будемо сидіти сьогодні і завтра по вісім годин. Ось такий крутий зал. Буфетик, типа. Тут зал. Я прийшов перший, без п'ятнадцяти десять, через п'ятнадцять хвилин починається тренінг. Я перший. Ось так.
Таку річ, що оця сфера, оця не забруднена родительським егостаном або малюка, ось ця вільна, це автономія.
Мгм.
А оце сценарний процес. Це сценарій.
Мгм.
І відповідно, якщо воно у нас мало стає е, сфери, де ми можемо усвідомлювати реальність.
Мгм.
Терапевтична робота, окрім того, що ми аналізуємо егостан, заключається в тому, щоб зробити отак.
Вітаю, вітаю! Закінчився перший день семінару базового курсу по транзактному аналізу. Я е, вирішив записати одразу е, відео зі своїми такими першими враженнями і, ну, поділитися, поділитися, як сьогодні я провів день. Бачите, е, вже ніч на дворі. Сьогодні ми з десяти годин до сімнадцятої тридцяти працювали. Мені сподобалась група, десь двадцять людей було, причому вісім було офлайн, інші онлайн, така гібридна група. Різноманітні люди, ну, більшість, звичайно, це психологи, психологи, ті, хто вже має практику, ті, хто тільки ще навчається. Ну, таких переважна більшість, люди, які, люди, які працюють, ну, деякі там уже лікарі, деякі працюють з, ну, з військовими травмами, саме з такими ситуаціями. Тобто, ну, люди, чесно кажучи, Ну, там багато хто з, ну, дуже досвідчених, хто десь є людина, яка вже закінчила двісті другий поглиблений курс транзактного аналізу. Це цікаво, мені це подобається, що такі люди зібрались, тобто можна м, поспілкуватись, дізнатись щось таке новеньке, що відбувається в тих чи, тих чи інших напрямках практичної психології, бо люди там навчались там, ну, в різних, в різних є і коучинг, і, і коротше, дуже різноманітно. Щодо самого семінару, цікавий тренер, да, такий, <laughs> дуже відрізняється від таких, от, якщо хтось звик до таких бізнес-тренерів, то ні. Це така людина, яка, ну, в своєму темпі дуже, ну, скажімо так, показує своїм веденням тренінгу, що означає таки бути в контакті з собою, бути автономним, відчувати своє тіло, відчувати себе. Ну, мені це подобається, що на практиці демон, ну, така вже демонстрація того, як це бути, бути окейним. Оце мені подобається. Незвична, взагалі незвична для мене, незвичний досвід. Це гібридний формат групи, коли є офлайн, онлайн, з цим пов'язані також такі організаційні питання, тому якщо якісь питання, то це треба їх задавати в мікрофон, ну і такі, і такі інші моменти. Ем, ну, живемо, жив, живемо в сучасному світі, бачите, і е, адаптуємось до різноманітних ситуацій. Ну, це також показує, це також про гнучність, гнучкість, це, це круто, це класно. Щодо самого наповнення тренінгу по контенту, скажу відверто, якоїсь нової інформації я не отримав. Ну, можливо, тому що це базовий курс, да, його мета познайомити більше з теоретичною базою, базовими концепціями. Тому по контенту не скажу, що щось було таке, що, чого я не читав, а читав я багато, навіть і дивився і сто перший курс і Вайн, Вайн Джонса, у мене є на каналі, роблю його переклад. Ну, англійсь, англійський виступ я, ну, повністю подивився. І книжки різноманітні читав, е, сучасні, да, не тільки Еріка Берна, а і е, Intro, T, е, Intro to T A, е, да, дві тисячі шістнадцятого року. Е, ну, різноманітні, скажімо так, з літературою я то знайомий. А, <clears throat> Тому на даний момент, на даний момент можу сказати, що курс, точніше, цей семінар буде цікавим для людей, які не або взагалі не знайомі з транзактним аналізом, або ж, ну, знають не так багато, да, бо все-таки, якщо ви читали вже там, прочитали, не знаю, п'ять книг, книж, п'ять книжок, да, з транзактного аналізу і сучасні, я маю на увазі книжки по цьому напрямку, то, ну, важко буде на базовому курсі вас, <laughs> вам дізнатися щось нове. Але, ну, в принципі, завжди можна навіть, навіть слухаючи те, що ти вже знаєш, в принципі, ну, як знаєш, я от читаю книжку, наприклад, «Ігри, в які грають люди» транзактного аналізу Еріка Берна, там, не знаю, вже, може, п'ятий раз перечитую, з олівцем перечитую кожен раз, і кожен раз щось знаходжу, щось нове. Ем, тому, в принципі, це залежить від те, як м, людина відноситься взагалі до навчання і що вона може взяти. Тому я для себе, скажімо так, даю таку центральну установку бути відкритим до нової інформації, задавати питання, уточнюючи. Ну і, звичайно, я, я там <laughs> багато питань задаю. Ну і люди, в принципі, там також задають питання такі цікаві. Що ще раз підтверджує, що навчання все-таки це соціальний процес. Книжки можна читати дуже багато, але все-таки, коли ти навчаєшся отак от в групі, обговорюєш, ділишся там своїми враженнями від прочитаного, як ти зрозумів ці концепції, всім від того всі краще розуміють ці концепції, кожен ще краще усвідомлює. Тому це має сенс, це має сенс, це має свою користь, це має свою цінність. Тому, тому, тому завтра, завтра сюди знову буду їхати і навчатись вже другий день, останній із базового курсу. І буде, знову ж таки, завтра буде включення. Зранку я привітаюсь і буду також, можливо, якісь включення буду робити із самого залу тренінгового. А на сьогодні все. Буду вирушати додому. Побачимось вже завтра. Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні новий день, четверте лютого. Погодка у нас вже набагато краще, сонечко світить, що додає, чесно кажучи, настрою. І так, я приїхав на Майдан Незалежності на другий день семінару по базовому курсу транзактного аналізу, з транзактного аналізу.
Що можу сказати? Настрій в мене нормальний, е, трохи не виспався, але це, це таке. Приїхав я е, завчасно, е, зараз в дев'ять буде починатися, зараз на годиннику дев'ять тридцять. І я приїхав для того, щоб поспілкуватися з учасниками, більш, більше познайомитись, бо учасники там цікаві зібралися, і мені цікаво, цікаво з ним поспілкуватися. Е, очікувань сьогодні, е, та, в принципі, ніяких немає. Чесно кажучи, е, втомився вчора, незвично е, сидіти, скільки там ми просиділи, сім з половиною годин е, з перервою на обід. Це, <laughs> я вам так скажу, дуже-дуже важко. Давно в мене такого не було інтенсиву. І тому е, тіло, тіло хоче рухатись, тіло хоче танцювати, <laughs> е, от, а не сидіти. Ну, якось будемо вправлятись. Добре, що всього лише два дні, а то, не знаю, тиждень я би так не витримав, якщо чесно. Е, е, зараз задача наступна у мене – випити, взяти, купити каву і піти спілкуватись з учасниками. І буду робити включення, включення буду робити з тренінгу, можливо, щось засніму. І, до речі, є у нас там тренер розповів про правила. Їх можна знімати, організатора, тренера можна знімати, але учасників без їх згоди не можна знімати. Ну, про це ми домовились. Тому на відео будуть, я не знаю, я, може, спитаю <laughs> учасників, чи вони не проти. Ну, але, в принципі, чого, ну, в принципі, це не, не так важливо засняти учасників, як сам, саму атмосферу тренінгу передати, щоб, скажімо так, це відео більш зрозуміло буде, як, як проходить цей мій вікенд навчання. Ну що, буду, буду вже йти і до наступного включення.
Ось такий от зимній ранок в Києві. Все спокійно. Майдан, Хрещатик не змінився. Дуже шумно, як завжди, і вдень, і вночі. Людей поки що немає, це мені подобається. Не був тут сто років. І ось знову пройшов. І моє враження від Хрещатику не змінилось. Я так само не в захваті. <laughs> От в цьому будиночку на першому поверсі ми проводимо сьогоднішній день.
Іде з дорослого в адаптивний малюк. Так? На схемах воно ніби не пересікається.
Так.
Да? Не пересікається.
Угу.
Але, і це додатково до перехресної транзакції, якщо реакція іде не з того егостану, в який було відправлено, якщо реакція йде не з того стану, в який відправлено, то це перехресна транзакція.
Угу. А чому не е, тут е, е, реакція?
Іра зробила мені чай, і я кажу: Іра, дякую, це дуже приємно, що ти зробила мені чай. Наприклад. Це поглажування умовне. Да? Да. Безумовне. Безумовне. Це визнання людини як такої, що це отримувати поглажування, вимагати поглажування, просити ці поглажування.
Можна в такому випадку сконкретизувати своє питання? Чи буває
Поглажування, я наповнююсь ним. Я наповнююсь ним. І тоді мені не потрібно грати в ігри для того, щоб отримувати поглажування. Мені не потрібно грати в ігри, отже я не створюю е, е, топлива для сценарія. Мій сценарій змінюється.
Я отримав, наприклад, Юра каже: Сергій, більше залучений в стосунках. Ось це для мене саме безпечне. Ось це більш ризикованіше. Ось це там, де поглажувань менше всього. Ось це, де поглажувань більше всього. Уход в себе – близькість. Уход в себе – близькість. Це такі е, розділення, е, те, як ми проводимо час на деякі речі. І уход в себе – ритуал, е, проводження часу, діяльність, гра, близькість. Я мінус ти плюс формує рішення. Рішення звучить: я буду тебе любити, навіть якщо відштовхуєш. Так? І це наш е, підсилюється в чашечці, на якій намальовано «Буду чекати вічно». Wait forever. Яку гру вона грає? Якщо вона в позиції я мінус ти плюс, я, які там у вас ігри були написані?
Вітаю, шановні друзі! Тільки но завершилось наше навчання в базовому курсі по транзактному аналізу. Ми отримали свої сертифікати, подякували один одному, привітали, сфоткались, попрощались, пообнімались. І тепер вже прямую додому і вирішив записати одразу ж з такими новими, ну, точніше, свіжими відчуттями, свої, своїми враженнями поділитись. Хоча ми вже це робили наприкінці тренінгу, все ж е, поділюсь. А, мені сподобалось, мені сподобалася група, мені сподобався тренер, мені сподобалась локація. Е, е, залишилось вирішити, да, для себе, е, чи продовжувати йти навчатись на поглиблений курс, який триває <laughs> чотири роки. чотири роки транзактного аналізу. Ну, в принципі, це не обов'язково. Там чотири роки закінчувати можна і один рік, можна два роки. Про, взагалі, про те, як стати транзактним аналітиком, я думаю, не знаю, це можна окремим, в окремому відео записати про це. Дуже багато інформації отримав. Скажімо так, звичайно, ну, базовий курс, багато чого я вже читав, як я вчора записував.
Але все-таки була і нова інформація. А нова інформація, ви знаєте, вона це така, яка не в книжках. Ну, із реальної практики, із реальних там випадках, випадків, із застосування ТА в житті. І це було реально цінно. Якісь приклади, які наводили учасники групи, вони теж ну, такі... Вони цікаві, вони цікаві, да? Тобто все, що стосується застосування на практиці, мене там цікавило. Я втомився е, дуже сильно. Е, просто важко навіть було просто фізично витримати, е, сидіти стільки. Але я це зробив. <laughs> Я це зробив, е, дуже радий цьому. І, чесно кажучи, певна, певна така є завершеність, тому що е, я планував піти на сто перший курс, баз-, базовий курс, ну і ще років вісім назад. вісім назад років планував, але по... була причина, чого я не пішов. І от зараз, наче, наче завершив там певний там, не знаю, гештальт, да, закрив, можу так сказати. І я цьому дуже радий. Цьому дуже радий. Е, зараз залишилась вже така ритуальна частина, відсвяткувати свій сертифікат, смачненько поїсти, відпочити і відсвяткувати тим, що смачно поїсти. От. Зроб... Це. Вип'ю пивка для ривка. Ну що, на цьому буду завершувати своє таке включення з тренінгу, свій досвід дводенного, дводенних семінарів по транзактному аналізу. Побачимось в наступних відео. З вами був Yurii Dmytrunets. Підписуйтесь на мій канал, щоб бачити мене більше. <laughs> Щоб дізнаватись про соціальну психологію, про транзактний аналіз і його застосування на практиці. Дякую за увагу. Бувайте!